Вітаю вас, любі друзі! З вами засновник української реслінг-арени Костянтин Перлов. Сподіваюсь, що ви вже купили квитки на наше нове реслінг-шоу «Влада народу». Якщо ні, то покваптеся, бо на вас чекають кіловати звука та світла, музичний супровід від гурту «Апатія» та найяскравіше реслінг-шоу України. А найголовніше, що саме ви, наші глядачі та фанати, зможете безпосередньо впливати на події цього шоу. Але в одну ситуацію мені доведеться втрутитись. Я хочу звернутися до деяких людей з нашого ростеру. По-перше, до Кенні Рівери. Кенні, ми знайомі вже багато років, і ти чудово знаєш, що таке екстрім матч. Так, в твоєму контракті наш новий генеральний менеджер пан Кіфір пообіцяв тобі матч один на один з Кросом за екстремальний титул. Але ж по екстремальних правилах. Тож не варто ображатися на те, що в матчі були втручання. Це не порушує жодних правил в матчі, де їх немає. Тож вибач, але ти знаєш, що наступний шанс позмагатися за цей пояс тобі доведеться здобути. А тепер я хочу особисто звернутися до токсичного Ніка. Я довго спостерігав за тобою, твоїми діями та постами в соцмережах. Ти кажеш, що я тебе ігнорую? О, ні! Я бачу та чую все. І ось мені є що тобі сказати. Ти постійно ниєш та жалієшся на все, що б тобі не дали. Ти марнуєш все, все, до чого ти доторкнешся. Ти був ніким, але я взяв тебе у промоушен та перетворив твою мрію на реальність, зробив з тебе реслера. Ти отримував можливість за можливістю, і поза очі в роздягальні тебе навіть називали моїм золотим хлопчиком. І що ти зробив з цим усім? Бездарно прогавив. Тебе виконали з угрупування чемпіона Роні Браво. Ти програв новачку, але я продовжував надавати тобі нові шанси показати себе. Тобі дали матч за пояс чемпіона України, але ти програв і змарнував цю можливість. І тільки поставивши все, що в тебе було на кін, ти зміг якимось дивом здобути екстремальний титул. А що далі? Спочатку в тебе вкрали, просто вкрали цей пояс. Я пробачив тобі цю необачність, безвідповідальність та безладність. Компанія зробила новий дизайн екстремального титулу, який ти повинен був презентувати. Але що зробив ти? Ти програв цей пояс в першому ж титульному матчі. І з того часу ти тільки ниєш і скиглиш. Ти чогось вимагаєш, але скільки шансів тобі не надай? Ти спаплюжиш усе. Ти невдаха, токсичний Нік, і ти не заслуговуєш на матч за екстремальний титул. Але я Що б ти там не казав про мене в своїх постах, я все ще маю до тебе почуття жалю. Тож я надам тобі ще одну можливість, останню можливість здобути собі право на титульний матч. На шоу «Влада народу» ти зустрінешся з Кенні Ріверою в матчі за перше претендентство на титул екстремального чемпіона української реслінг-арени. А правила до цього матчу оберуть наші фани та глядачі.